Aquazoo – це музей в Дюсельдорфі, водний музей в Дюсельдорфі, куди ми сьогодні з вами і прийшли. Коштував квиток на дорослого 10 євро, для дітей коштує 5 євро. Насправді це дуже цікаве місце, пізнавальне, з дітками це саме те, куди можна прийти. Тут зібрана велика колекція риб, комах і рептилій. У просторих акваріумах зібрані різні рибки від граціозних морських ковзанів до небезпечних піраній, до речі, ми їх тут теж зустріли. Тут велика колекція кістяків і закам'янілостей. Також можна дізнатися багато цікавої інформації, якщо ви володієте німецькою мовою, прочитати. Багато жителів морських і не тільки. Тут, до речі, є окрема кімната, де тропічні умови створені. Ми в неї теж <laughs> потрапили. Ну, дуже класно, але там дуже волого. Черепахи. Ну, коротше кажучи, нам сподобалося для того, щоб відпочити саме те місце, тому всім рекомендую сюди потрапити, якщо будете в Дюсельдорфі. Відзначте це місце як основне з тих, куди треба прийти. До речі, знаходиться Aquazoo у великому Нордпарку, тобто можна ще після погуляти по Нордпарку, там дуже багато класних місць для фото.